Бачила, дах у тій багатоповерхівці тече. То все наш сусід винен.
Так зачекай, а до чого тут сусід? Це ж ЖЕК обласний повинен будинок утримувати.
Так ну а як? Він же тут, на місці. От хай би й полагодив.
Ось так, якщо простою мовою, виглядає ситуація навколо Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини, зокрема відсутністю там укриття на четвертому році війни. Заклад лише територіально знаходиться у місті, але його власник і засновник – Полтавська обласна рада. Ця інформація не взята, як то кажуть, зі стелі. Про це йдеться у документах, відкритих ресурсах та навіть на фасадній табличці. Тому й відповідальність за утримання будинку дитини покладена на голову Полтавської обласної ради Олександра Біленького і аж ніяк не на Кременчук. Розуміти, кому підпорядковується заклад, потрібно не для того, аби когось одного виправдати, когось звинуватити, а для того, щоб точно розуміти, на кому лежить відповідальність за будинок дитини, хто має силу, а головне повноваження змінювати там щось на краще. Проте, як у тій ситуації із дахом, люди бачать, що проблема поруч і автоматично сварять того, хто ближче – міського голову Кременчука Віталія Малецького. Хоча логіка така ж, як звинувачувати сусіда за протікаючий дах, коли ремонтувати його має зовсім інший господар. І, власне, цим прямим, безпосереднім господарем будинку дитини є очільник обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак. Чому заклад не має укриття, у якому вигляді він існуватиме з наступного року? На ці та інші запитання я намагалася дізнатися відповідь кілька днів тому у нього особисто, проте безуспішно. Нагадаємо, що в державі триває реформа деінституалізації, і вже з дві тисячі двадцять шостого року будинків дитини не повинно бути взагалі. Відповідно, вони мають бути або ліквідовані, або реорганізовані. Долю Кременчуцького обласного будинку дитини обговорюють уже понад півроку. Ще в лютому постало запитання, як закладу бути далі, без відремонтованого сховища із загрозою закриття. Тоді міський голова Кременчука Віталій Малецький неодноразово звертав увагу Полтавської обласної ради на наявні проблеми.
Обласна рада зараз має взяти досвід нашої громади, іншої громади, облаштувати укриття. Тобто комісія, да, дійсно має ініціювати. І ми приймемо на сесії міської ради звернення від нашої громади, покажемо дійсний стан справ і скажемо про те, що обласна влада повинна повернутися обличчям до людей.
Минулого тижня у Кременчуцькому обласному спеціалізованому будинку дитини був тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської О В А Володимир Когут. Щодо укриття він повідомив, що нині розробляється проєктно-кошторисна документація. Також запевнив, що про закриття закладу мова не йде. Натомість будинок має бути переформатовано у якісну соціальну установу.
Відповідальність зрозуміла, що обласної адміністрації, бо заклад обласний, і ми розуміємо, що Повинні до цього якось бути більш системні речі проходити. Я наголошую на тому, що ініціювати якісь речі щодо його там закриття чи нефункціонування, чи ще щось, то ми не будемо, але тут треба дивитися в частині оптимізації деяких речей. Треба шукати вихід із ситуації, а звісно, що проще всього взяти, поставити на цьому хрест і не дивитися в очі тим працівникам і тим самим дітям.
Віримо, що пан Когут зможе вплинути на ситуацію і в закладі якнайскоріше з'явиться надійне комфортне укриття. Звертаємося до пана Біленького, голови Полтавської обласної ради, Віктора Лисака, директора обласного департаменту охорони здоров'я. Нині саме ви відповідальні за життя та здоров'я вихованців Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини. Громадськість чекає на конкретні рішення та дії. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.